Всім привіт! Сьогодні чергове відео, і воно буде на тему функцій. Насамперед я вирішив трішки змінити підхід до створення відео. Зараз я створив собі такий план для того, щоб щось не забути. І, відповідно, буду ним користуватися, а під кожним пунктом буду писати якийсь код, який відноситься до конкретного, до конкретної тематики. Тепер повернемося до функцій. Функцію можемо створити кількома способами. Це є function declaration, function expression, а також arrow function. Такими трьома способами. Ну, це не єдині способи, але найбільш такі поширені. Ще є ключове слово function і за допомогою ключового слова new, але поки що я про це не буду розповідати. Там є також свої особливості, звісно. Почнемо ми з function declaration. Я вводжу слово function, мені редактор коду підказує, я натискаю, і ми можемо побачити такий основний синтаксис. Перше, це йде ключове слово function, воно тут не міняється, ну і достатньо його просто написати. Після ключового слова function ми <clears throat> пишемо ім'я нашої функції, за яким ми потім можемо викликати її. Наприклад, це ім'я має бути дуже-дуже релевантне до того, що ми робимо. Наприклад, якщо ми обчислюємо середню ціну вартості, середню вартість машин, це може бути як get car prices average, щось типу того. Ну і якщо написати за аналогією, як завжди пишуть першу функцію, то вона буде називатися say hello. Після того йдуть параметри. Поки що я заберу їх, ми можемо функцію також і без параметрів, проте пізніше трішки я їх про них також розповім. І що наша функція буде робити? Вона буде просто вводити дещо там в консоль. Наприклад, це взагалі це робиться перше, що вивчається, коли вчиться будь-яка мова програмування, проте ми це вже зробили в десятому відео. Проте, я думаю, це не так важливо. Ось. І тепер ми маємо функцію, і всередині вже між фігурними дужками, які йдуть після, ну, після, після ім'я у нас йдуть круглі дужки, в яких ми перелічуємо параметри, потім йде фігурні дужки, і в них вже йдуть тіло нашої функції. Що буде робитися? Відповідно, як нам викликати? Ми її викликаємо наступним чином, ось таким: назва функції і круглі дужки. В круглих дужках у нас обов'язково мають бути якісь параметри, або не будуть, якщо, от, наприклад, ми їх не передбачаємо при оголошенні нашої функції. Ми її викликали, давайте глянемо, що у нас буде в результаті.
Як бачимо, вивелося в консоль Hello World. Е, взагалі, для чого нам такий функціональний підхід? Е, якщо б ми, наприклад, хотіли вивести двічі чи в кількох місцях нашої програми це Hello World, е, то відповідно завжди нам би потрібно було писати console log і так далі. Якщо, але в даному випадку нам не обов'язково це робити. Якщо б нам, наприклад, тричі підряд це зробити, ми її тричі підряд викличемо, і нам вже не потрібно звертати увагу на взагалі цю реалізацію. В даному випадку ми не можемо побачити якихось таких дуже великих переваг у цьому. Проте, якщо би тут вже було значно більше коду, якщо би тут були якісь великі обчислення, то ця би перевага вже була би помітна. Також, якщо стосується function declaration, ми можемо нашу функцію викликати також перед її оголошенням. Зараз я це вже витру, щоб не мішало. І викличемо. Подивимося на результат виконання. Як бачимо, у нас є оце перший Hello World і ось другий варіант. Ну, це <clears throat> притаманно тільки для function declaration, що ми можемо її викликати перед цим. Е, я думаю, що можемо рухатися до function expression. Е, що стосовно function expression. Е, дуже все схоже, там буде одна різниця. Е, різниця в тому, що ми спочатку ми створюємо функцію через створення змінної. Наприклад, функція addNumbers. В чому воно відрізняється? Єдине, що ми тут не зазначаємо назву функції. Ця функція буде, скажімо так, вона в даному випадку буде якби анонімна, проте одразу після того, як інтерпретатор дійде до цього місця, от значення цієї функції присвоюється в цю змінну. Як ви пам'ятаєте з попереднього відео, я пояснював, що функції вони також є об'єктами, і відповідно ми їх також можемо записати. Насамперед посилання на цю функцію, цю змінну. І, відповідно, щоб додати якихось два числа, нехай буде, я тут створю якісь змінні, щось таке примітивне.
І, відповідно, зразу поверну я суму. Різниця між function declaration і function expression насамперед в тому, що я вже не можу викликати оцю функцію перед тим, як вона присвоюється. Якби у нас тут було ключове слово var, ми б отримали також помилку. Ми б отримали, що це значення тут ще undefined, проте зараз ми отримуємо іншу помилку, зараз навіть побачимо яку. Що число addNumbers is not defined. Тобто виходить, що ми, коли Node J S дійшов до виконання дванадцятого рядка, він побачив, що addNumbers ще не має ніякого значення, воно вже буде тільки тут, коли ми будемо виконувати чотирнадцятий рядок. Перевіримо наступним чином. Викличемо її тут. Тільки я забув, воно повертає значення, але я забув його законсолити, щоб можна було побачити. Ну, вже зрозуміло, що помилки ніякої нема. Ось чотири. Ну, забігаючи наперед, я тут використав слово return, і це слово означає, що повертається значення з функції. Потім я більш так розповім про це. <clears throat> Тепер стосовно цього, стосовно параметрів, як я вже і розповідав, коли ми робили ось цей варіант з function declaration, тут в дужках ми перелічуємо параметри. Нехай буде, ми, припустимо, створимо через function declaration, нехай буде ось таким чином, і перелічуємо тут три числа. І виведемо в консоль їхню суму. Як бачимо, в результаті ми вивели шість, тобто один плюс два плюс три і шість, і все як і очікувалося. Тепер стосовно поговоримо про параметри. Я зараз тут помилку зробив в найменуванні.
Поговоримо про наші параметри. <clears throat> Це зрозуміло. Я тут зазначив три параметри і відповідно передав тут в результаті три аргумента. І від, я вже їх можу використовувати в тілі нашої функції. І, <clears throat> і ці параметри будуть доступні тільки функції. Наприклад, в даному випадку тут я вже не зможу законсолити, наприклад, значення А. Ну, в загальному <clears throat> про область видимості функції, я думаю, поговоримо через одне чи два відео. В даному випадку, я думаю, що це все зрозуміло. Ми використовували вже якісь функції, де ми передавали параметри. Це є, скажімо так, наші користувацькі функції, які ми створили. <clears throat> Також нам ніхто не забороняє, наприклад, передати, взагалі не передавати тут аргументів. Тобто, якщо б ми зробили це наступним чином, ми отримаємо not a number, тому що у нас є А, передана одиничка, Б передана двійка, і це нічого ніякого значення. Проте на місці С у нас присвоїться undefined. Проте, на жаль, в JavaScript у нас є, немає такої строгої типізації, відповідно, ми не отримуємо помилку. Ну, ця проблема вирішується вже в, <coughs> в TypeScript, проте ми зараз про це говорити не будемо. В даному <coughs> випадку потрібно бути просто більш уважними. Тепер перейдемо до ключового слова return. Я думаю, що варто розглянути функцію на зразок попередньої. Наприклад, тепер будемо множити три числа і повертати результат. <clears throat> Стосовно ключового слова return, то я вже розповідав, що це просто повертається значення з цієї функції. І зараз ми подивимося, як воно буде насамперед відбуватися. Я зараз повертаю, точніше мав би помножити. І тепер я можу записати в якусь там змінну, хай назвемо її result, простенька проміжна змінна, можу викона... написати результат виконання цієї функції. Тобто, і тепер законсолимо.
І можемо очікувати, що тут у нас повернеться шість як останнє значення. Тепер зберегти і запустити Node J S. Як бачимо, шість. Е, в чому різниця? Як ми бачимо, що ми записували це значення в консоль. Проте, якщо б ми зараз зробили, як от з попередньою функцією, назвемо result два, от, ось результат от цього виконання один, два, три. Тут, тут би ми повинні були би очікувати один плюс два плюс три, це також шість в результаті. Проте в результаті ми отримаємо undefined. То я не зберіг. Ми в результаті отримали undefined, тому що от, власне, немає ключового слова return, і ми отримуємо цей return undefined по дефолтному, оскільки в тілі функції під час виконання не було знайдено цього слова. Що ще <clears throat> потрібно знати про це ключове слово return? Весь код, який буде йти після цього ключового слова, він є недосяжний. Як бачите, навіть редактор коду підсвічує нам це, що воно, що цей код ніколи не буде виконаний. Навіть якщо ми знаємо, що наша функція викликається, проте цей результат в консолі він ніколи не виконається. Тобто це також важливо пам'ятати, що return, по суті, зупиняє виконання нашої, нашої функції. І цим також можна вміло користуватися, не потрібно ніяких прописувати різного роду костилів, щоб вийти, а можна просто return, і ми знаємо, що ми вже от вийшли з нашої функції. Ну і це, в принципі, все, що я хотів би розказати про оце ключове слово return. Може, так більше вроді нічого немає. Це просто. І тепер про arrow function. Це от останній підпункт. Стосовно arrow function, це є, якби на перший погляд, якщо не заглиблюватися, це є тільки скорочення, скорочений такий запис. Між arrow function і іншими двома способами є, звичайно, різниця в контексті, проте зараз про це говорити ще не будемо. Просто розповім коротко, як оголосити.
Чимось воно схоже і до function expression. Проте в нас нема ключового слова function, у нас є ось така стрілочка. І що ж в результаті ми можемо робити? Ми от можемо аналогічно використовувати ключове слово return і повертати, наприклад, це значення. Наприклад, зараз я створю зміну, наприклад, від чотири відняти два. І зразу результат вивести в консоль. Ну, як бачимо, два. У даному випадку це є простенька функція, нам не важливий контекст цієї функції, і в більшості випадків ми можемо використовувати це і навіть не задумуватися. Також в даному випадку у нас ще можливість є навіть скоротити трішки цей запис. Якщо б ми, наприклад, пояснюю зараз чому, тому що у нас немає ніяких проміжних обчислень, тобто ми передаємо цих два значення і одразу повертаємо їхню різницю. Ну і для того, щоб це показати, я зараз зроблю наступну маніпуляцію. Ось, і це також має працювати, як і очікується. Тобто ми отримуємо нашу двійку. Оце такий скорочений синтаксис. Якщо нам не потрібні ніякі проміжні обчислення, ніяких створених змінних і так далі, то ми можемо одразу повернути наш результат і не заключати це все в фігурні дужки, як і для попереднього випадку. Ну і є ще, звичайно, різниця інша між цими оголошеннями, наприклад, в псевдомасиві arguments, і, а також, що для що він не підтримується для arrow function, проте я про нього розповім трішки пізніше, ну наразі сьогодні все, то побачимося на наступному відео.